Місцева команда і Лісне з Київської області зіграють. Ще одна спроба здобути перемогу. З центру поля якраз розвалив нас сьогодні. Бачимо зараз якраз біло-сині розпочинають цю атаку. Володимир Заваляк з м'ячем. Зараз от він виконує подачу. Хорошу, Цюбка головою, удар по воротах. Не виходить. То Гурський, Славецький, фланги Лучка, Коваль. В центрі продовжує після цієї атаки від команди Лісне. Небезпечно може бути зараз. Бурма свою команду рятує. Хороший був перед цим удар. Зараз і Бурма свою команду, звичайно, футболістів. Заваляк універсальний дуже гравець. І на флангах може зіграти. Обох, до речі, флангах. Чи в центрі захисту. Сьогодні він у опорній зоні. Вінгера теж може зіграти. Деревецький вже в штрафному майданчику. Деревецький простріл. Але немає. Коваль, подача, Цюбка там бореться, удар по воротах теж відбуває. Ребров виступає в Олександрії, ну от зараз виступає саме за команду Лісне. Трошки вище Калінін, Коваль. Пробиває навіть серйозні структури Лісне. Я б відзначив про те, що Лісне організовує паралельно ще і свою трансляцію. Зараз небезпечно біля воріт. Качор. Це пенальті одразу ж на старті. Качор зараз помиляється все-таки, так? Отож, Рибалка. Рибалка, ну просто професор. Як же ж він спокійно зараз реалізовує це пенальті. Таке враження, що Бурмас навіть не готовий був саме до такого виконання, тому що Рибалка так підтюпцем, підтюпцем пробіг. Гурський головою. Заваляк. Заваляк обігрує зараз Рибалку. Заваляк. Ось його передача. Гребінець довго, ну довго. Зараз Пазенковський. Славецький, ось вона подача, хороша подача. Коваль пробиває класно над перекладиною. Осінньої частини чемпіонату аматорів. Фенікс на шосту. Небезпечний знову момент. І тут тим часом Цюбка йде в обіграш. Коваль. Коваль пробиває зараз по воротах. Ось вона подача і не замикає там Цюбка. Чіпляється за м'яча Цюбка. Цюбка корпусом відтісняє суперника. Цюбка. На Деревецького неточний пас. Качур. А ну пробити. Пробиває! Це ну, і зараз кутовий ще один. Знову подача така віялом! Цюбка не забиває. Ткаченко. Дотик. І ось вона передача. Буде удар, він є. Вперед.
На передача Волошин. Волошин в штрафному майданчику пробиває 2-0. 2-0. Волошин Назар забиває свій сьомий м'яч. Ну, так, ближній кут класно пробиває і, на жаль, для Миколаєва вони другий м'яч пропускають. Дуже прикро, ну але що поробиш. Вперед. Пасенко вибиває.
Забирай, Саня! Саш!
Ось небезпечно зараз! І не забиває в цьому моменті Ткач. Моменти теж створювали. Ну точно, десь не таким рахунок мав би бути. Але індивідуальні помилки Качера, він привіз пенальті. І тут, звичайно ж, десь це все вплинуло. Ну, і індивідуальні теж дії, можна говорити, команди. З Лісного Цюбка пробиває голову на Чоботара. Чоботар м'яча зупиняє. Чоботар на Ткаченка. Ткаченко в штрафному майданчику відкидає, дуже класно комбінують, але там послизнувся трошки Калінін. В цьому випадку Калінін не пробив, але те, як вийшли в цю атаку класно. Лісний Рибалка! Стійка, який момент! Рибалка цього, але ось так. Так, хто вийде? 10-й номер в команді Без'язичний Костянтин. Простріл, Волошин! Не забиває ближче. Волошин класно там поборовся. Удар по воротах який зараз. Що тут? Тут спокійно зараз грає. І Дмуховський, а пробити... Пробиває! На місці Пазенко добивання немає. Криницький перший на м'ячі. Артемович. Він же ж так на майданчику. Не вийшла ця подача. Не було Пазенка. І сьогодні ось такою ротацією бачимо. Свіжий Крин пробиває і забиває зараз. Криницький, от для чого? От для чого він виходив на поле. Забиває Олег Криницький. Дали йому самому там прийняти м'яча і пробиває повз воротаря. І Чеботар. Пазенко. Заваляк. Ні, він не зістається. Безязичний, офсайду немає. Волошин. Волошин віч-навіч. Волошин удар! І Волошин забиває. Там не було офсайду, показує боковий арбітр. Волошин оформлює сьогодні дубль і забиває свій восьмий м'яч в чемпіонаті. Як же ж про-професорськи він розібрався. Не знаю, хто там затримався, але зараз... Через правий фланг зараз атака Лісного. Подача! Без фланг Коваль. Коваль до штрафного майданчику. Там Цюбка, Артемович головою. Ой, небезпечно, але Пазенко забирає. Партнера, але не віддав на передачу зараз на Чеботаря. Тут Рибалка, Лига, дотик. Гурський перший на м'ячі, але Лига, він вже в штрафному майданчику. Лига пробиває. Четвертий м'яч забиває Лига. І ну, це, я думаю, що все. Тобто, в принципі, вирішено. Лига сьогодні. Коваль готується напряму пробивати, стріляє. Ну, не вийшов. Артемович. Артемович класно йде в обіграш. Добре йде Артемович. Ось вона подача на дальню! І не залітає навіть там зараз м'яч. Через Качура. Качур вперед. Артемович скидає. Гурський. Удар по воротах. Страшний. Виконує це в руки Бурмасу. І в цей момент, друзі, звучить свисток. 1-4 перемагає команда з Лісного. Миколаїв поступається вдома. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України. Всіляких вам гараздів. До нових зустрічей. До побачення.